Кубер, бубер, бубер, колбаса, на веревочке оса.
Да. Оса.
Опа.
Ти би бачив, бля.
Я готовий, я готовий до нових подвигів. Зараз вийду, вийду п'ять секунд.
Я...
Єбать, що?
Блін.
Ого.
А хто там стояв?
Да.
Блядь, тільки вбила свого до дуелянта, і тут, блядь,
А, Іносен, да?
М?
кролик на мене хуяк, прям в момент репорту.
Кубер, ти записав це?
Та ти не бачив, що там далі було. Я просто там е, підходжу до того трупа, хочу його віднести, е, беру його, і якраз підходить до мене шериф, я так зрозумів, по-моєму, зелененький хтось.
Тільки ти на місці мене вбиваєш?
Та я та.
Я, да, я його бросаю, думаю, блін, він, він мене зараз заріже або зарепортить.
Та я.
Я відходжу, вже приходить КД, я його ріжу і йду до тебе.
Та мене франшня.
А там, блін, кролик стоїть, блін.